Я відлітаю знов в рідний край, ти мене більше не зустрічай, поглядом серця своїм не грай, ти моє щастя, так і знай, ніжне кохання пташки дим, берег турецький то твій дім, а Україна то мій рідний край, я відлітаю, пробач, прощай.
Отже, Максим Карпенко і пісня.
Побажати всього самого найкращого, щоб ви цвіли і пахли, щоб розквітали з кожним днем все більше і більше.
Я чорних очей безсонною, як тінь, як тінь, як тінь стою, як тінь, як тінь, як тінь стою.
Зі святом! Дякую.
Оченята ясні, наче зірочки, чарівні, запальні україночки, і дзвенять голоси, як сопілочки, чарівні, запальні україночки.
Але сьогодні я особисто хочу подякувати хлопцям за те, що вони знайшли час вручити їм подяки від нашої адміністрації. І я думаю, що ми не перший і не останній раз з вами зустрічаємося. Я дякую вам.